Можемо виготовити агрегат, який повністю задовольнить наші потреби. Скільки ми вже працюємо, він ще жодного разу не забився, він ще не підвів. Тобто, якщо по надійності, то Велес доволі, доволі е, гарно до цього відноситься. Ну, зібрали пшеницю і пішов Геркулес, він нарізає полоси для посіва е, ріпака, озимого ріпака. Тобто він одночасно вносить два мінеральних добрива і нарізає полосу на глибину десь двадцять шість двадцять вісім сантиметрів. Можна було б трошки менше, але дощі пройшли, у нас гарні пройшли, двадцять шість міліметрів пройшло, то трактор йде гарно, не зриває сильно грудку. Тобто доволі все акуратно, і ми його заглубили на таку глибину. Тобто, і туди ж на цю, ну там по всій вертикалі йде два мінеральних добрива. Коли до нас прийшов Геркулес в тій комплектації стандартній, там були прикочуючі котки, такі от чугунні, вони там, які якби робили борозну. Вашим конструктором Вадимом ми, ну, доволі довго обсуждали, шукали варіанти, як, як це от, е, зробити. З одної сторони должно бути просто і надійно, з другої сторони задача е, стояла, щоб після е, стойки, яка вириває землю, котки ці ловили цю землю і, і рівномірно вкладали на поверхню ґрунту, ну, рівномірно, без горбів, без ямів. Вони доволі непогано, непогано цю роботу роблять і е, поки мені подобається те, що воно зроблено. Разом ми з Вадимом знайшли от таку от на одній стойці два, два незалежних колеса. Вони. Скільки ми вже працюємо, він ще жодного разу не забився, він ще жодного разу не, ну, якби не підвів. І він собі свою роботу виконує. Тобто тепер після цього чекаємо тільки часу і сроків посіву. Сівалка.
Ще в нас будуть питання, ми, я думаю, що будемо ще щось доукомплектовувати, не доукомплектовувати, а перекомплектовувати агрегат, бокові утримуючі диски. Мені здається, що вони, вони рівні хвилясті. Якби вони були трошки в сфері, невеличкій сфері, мені здається, що можна було б тоді б добитися ще кращого результату, ще кращого оцього посівного ложа. Ну, це таке, це треба пробувати все це. Ми вже говорили, нам мають передати на один, на одни, на одну стоєчку. Ми попробуємо, подивимося, як вони себе ведуть. Ну, це так ми собі думаємо, гадаємо, що воно краще, а ґрунт показує все по-своєму. Стойка наплавлена оцими пластинами, вона така мощна, мені здається, що вона стреться швидше десь там збоку і ззаді, чим ця пластина стреться. Ну, вона вже від скільки, напевно, гектарів, ну, тисячі чотири. Ми ним зробили, і це ми двома стойками, бо час від часу міняємо їх, якщо треба меншу глибину, то, я думаю, їх ще на тисячі чотири вистачить. Тобто, якщо по надійності, то Велес доволі, доволі е, гарно до цього відноситься. Тобто агрегати доволі надійні. Якщо ми починаємо обсуждати це все діло, завжди знаходимо рішення. Знаходимо рішення, як виправити оцю от проблемне питання. То завжди вони насчет цього молодці. І це мені дуже подобається. Тобто ми можемо виготовити агрегат, який повністю задовольнить наші потреби. Може, не за один день чи не за один рік, але це можна для себе підготувати будь-який агрегат. Так, так що тут, ну, тільки хвала. Я не знаю, як це організували це ваше керівництво на це на заводі, але це дуже полезно, дуже удобна штука.